Привіт, привіт, всім привіт! Таня зі Львова. В одному з минулих відео я показувала, які я роблю бірочки з пляшок молочних, але не показувала, як я їх роблю. І був такий коментар: о, дякую вам, що дали таку ідею зробити такі бірочки. Хочу показати отакі бірочки ще. Це міцніша пляшка з під білизни. Вона така трошки міцніша. Я цю пляшку розібрала на три частини. Одна частина нижня відрізала, верхня, вони мені обоє знадобляться, ті частини, потім. А оця, що серединка пряма, там не було таких виїмок, отаких от ребристих, як молочні. Просто склала таким чином. От на цій пляшці покажу. Розмалювала собі і вирізала. Отут отак, а тут отак, ну і так далі. Розкреслила і повирізала. От те, що всередині, також мені підійде. Для чого? Получається, отакі малесенькі пелюсточки. З одної сторони я їх закруглила, з другої сторони загострила. Якщо ми садимо маленькі якісь ячейки, або торфяні таблеточки, або в якісь мішечки такі малесенькі, ну, малесеньку тару, нам не потрібно зразу отакі ставити великі, ті, що ми будемо ставити вже на городі, на грядку. А отаку малесеньку якраз добре запхати. Тут достатньо місця, щоб написати сорт, або хтось пише по номерах. Є пакетики з насінням пронумеровані, і тут просто вказати, наприклад, томат і номер, або, як я пишу, ПБ – це перець болгарський, а ПГ – це перець гострий і номер. Так що воно зразу, воно все йде в діло. Що з дна? Можливо, от, наприклад, поклали спонжик чи поклали туалетний папір і залили водичку, наклали насіння, можна пророщувати. Можна використати як тарілочку під малесенький горщик, навіть під той самий стаканчик. Якщо у вас, наприклад, немає городу, немає дачі, а ви хочете там на вікні чи на балконі, ну, щось таке маленьке собі виростити, прошу, от, поставили стаканчик, зробили отут внизу, надрізали дирочку, поставили. О. Ну, стаканчик по-любому десь оця мисочка пригодиться. Оця воронка, вона мені для чого? Тут є вузький отакий конусоподібний носик і отут розширене. Мені дуже добре в такі от пакетики насипати ґрунт. Вставила, притримала, тут ґрунт насипаю, тут він висипається. Отак от потрусила, витягнула, все, я вже насипала. Ну, воронка, просто використовувати як воронку. Також пригодиться, чому би і ні. Як і от з таких пляшок. От вона така більш, вона не є кругла, вона така більш квадратна, приплюснута і має отут ребра, чотири ребра. Я по тих ребрах отак от розібрала. От. Тут в мене три ребра, тому що я з одного вже вирізала показати, що можуть бути ось такі, як прапорці з ножкою. І можуть бути просто отакі, але більшенькі. От вони, бачите, вони більшенькі, тут багато інформації поміститься. І воно, якщо запихаєш навіть ось так в землю, ось так, щоб воно вже нікуди не ділося, то оця половина частини торчить, і ви бачите, де ця бірка є, і ви можете подивитися, який сорт у вас там, що вродило чи не вродило. <clears throat> Ну, в принципі, як я починаю розбирати цю пляшку? Починаю від горлишка. До речі, от горлишко в таких пляшках, ну тут я дуже так його підрізала забагато, можна менше підрізати рівніше. І знаєте, як роблять? Вставляють в пакет сюди салафановий, розкривають, в пакет насипають щось, закривають, і виходить така, ну, як корочок такий, що можна відкривати, з пакета насипати. Ну, я таким не бавлюся, воно в мене просто є, можливо, десь мені воно ще пригодиться, десь в якійсь творчості. І отаке дно лишається. От. Ну, також, ну, поки що я ще не придумала, що з нього зробити. Отже, дуже легка, вона дуже та м'ягенька баночка, пляшечка. Але отут вона, з цієї сторони, вона більш плотніша, ніж отут. І має більш такі, як жорсткість. І от іменно цією частиною краще в землю втикати. Просто звичайними ножницями, можна ножиком та будь-чим. Отак от притискаю, в одному місці роблю дирочку і відрізаю, наскільки це можливо, довкола горлишка. Так, відрізала. Ну, відрізала поки що будь-як, все рівно потім це все мінятися буде, підрівнюватися. Тепер дивіться, на кожній, от, бачите, може у вас буде видно, на кожному ребрі є така полосочка. Ну, не на кожному, а дві. От на таких пляшках я бачу по дві полосочки. От тут от такі, іменно по кутику тому. Ну, от я і по тому кутику, по тій полосці просто розрізаю.
Дорізаю до дна. О, тут я повертаюся і починаю різати довкола дна. Навіть якщо вона і кругла, а не більш квадратна, все рівно роблю отак, розрізаю. Технологія та сама. Все, дно відрізала. Получається отак, розкрита. Далі, от в мене тут ще одна є полоска, по тій самій полосці. Вони є, дві полоски з двох сторін на кожній пляшці є такі. Розрізаю. Так само. Розрізала. Ми такі пляшки викидаємо. Але з пляшки, яка з білізни, в мене вийшла мисочка, ліючка і, зараз я вам скажу, скільки 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І 8 отаких бірочок. А ну йдіть 8 бірочок, купіть в магазині, скільки вони будуть коштувати. А це матеріал, який ми викидаємо. І він є плотний. Бачите, він плотний. І, до речі, пишу я завжди не з цієї, де випукла сторона, а де вогнута сторона, з цієї сторони. І стараюся ставити бірочку так, щоб було сонце з цієї сторони. Сонце з цієї сторони, тут в мене прописано, і воно так якби трошки захищає. І той маркер, яким я пишу, він не вигоряє. Він не вигоряє, і стерти його можна тільки лаком для рідина для стирання лаку. Далі, тут візуально так само ділимо на двоє. Ну так, просто отак дивимося і візуально ділимо на двоє ту частину. Хочете, щоб воно було ще більше, ширше, діліть на троє. Ну, от на двоє виходить отак. От. От такі штучки виходять. Далі, якщо я беру і складаю отак приблизно вдвоє, отак приблизно вдвоє, в мене виходить от десь так. Тобто, якщо я візьму оцю частину за ножку, то ще дві штучки отих мені буде аж задостатньо, щоб щось там написати. Відрізаю. Ну, так, вийшло трошки більше, трошки менше. Нічого, можна було і одну лишити отак.
Одна буде меншенька, друга більшенька. Вони так і получаються. Навіть з одної пляшки получається вон, один більшенький, другий меншенький прапорець. Це нічого страшного. Далі, значить, от з такої конусної я просто розрізаю ще на двоє. Краї заокруглюю, щоб не вколотися. Тут, наоборот, загострюю, щоб краще воно входило в землю. У мене бірочка готова. І знов таки, от випекла сторона, пишу все отут. Хоч так, хоч навскіз, хоч в рядочок. А із такого можна вирізати отакий прапорець. От, наприклад, я наклала, бачите, в мене виходить, що я його вирізаю отут, отут, а отут ножка лишається. Для ножки місце. Отак. І таким чином в мене вийде два прапорці. Тобто, ось так. Ось так. І може бути ще ось так. Можна і так зробити. Можна і такі два прапорці зробити. Тут загострюємо. Тут в мене трошки воно, там, де горлишко заокруглене, заокруглюємо. Ви вже собі дивитеся, які ви хочете, щоб вони були більшенькі, меншенькі. От. Тут так само вибираєте, яку вам потрібну сторону. Хочете так вставляти, хочете так вставляти. Ну, я буду от так, мені так краще підходить. Тут я просто отак роблю на конус. А тут заокруглюю. Заокруглюю, щоб не вколотися. Ось такий в мене получився. Так, другий прапорець, наприклад, в мене вийде інакший. Ну, одним словом, ви як хочете, просто розрізайте отак. Щоб не бавитися з прапорцями, просто розрізали. Ну, припустимо, ось так. Скажімо, відрізали. Тут знов заокруглили. Тут загострили.
Друга частина. Дивлюся, де ширше. Тут ширше чи тут ширше. Мені показує, що тут зверху ширше. Ну так, я бачу, що ширше. І я тут заокруглюю. А тут просто до серединки загострюю. Все. І у нас вийшла ціла купа бірочок. А так би ми пляшку викинули і все. А так ми ще її використаємо. Получається, і нам економія, <clears throat> і ми не захаращуємо землю. Отакі малесенькі обрізочки, ну це вже зовсім мало. Ось. А, до речі, в один прекрасний момент я навіть то дно використовувала таким чином. Я до дна ще додавала таку ножку, і разом з ножкою вирізала, і вийшла така як ложечка. Це в мене була німецька червона суниця томат. Це вже використане. Це я помила, почистила, і от воно, у мене це насіння є, буду ще використовувати, я не стирала. От воно, бачите, з минулого року отак надпис і лишився. А використовую, ще раз наголошую я, маркери по CD-дискам. Тут має писати CD. От. Вони є такі, що і з одної сторони, бачите, тоненькі, з другої сторони такі більш грубші. Дуже все легко. Прошу, робіть. <clears throat> Така сама ситуація стаканчики з-під йогурта. Це все можна використати. Миючі засоби, от в таких також матових таких от баночках, бутилочках. Все використовуємо, нічого не викидаємо, все переробляємо собі на благо і економимо. Ми за ті гроші, що маємо віддати за ті бірочки, які ми маємо купити, отакі в магазині. От. Купляла я в магазині такі бірочки, в інтернеті замовляла отакі. До речі, можна використати як шаблон, прикласти до пляшки і просто обвести і вирізати. Краще на ті гроші купити якусь ще одну пачечку цікавих, якогось цікавого насіння або якогось добрива, ну, щось таке. Все. Всім па-па, всім добра і миру.